Доброго світлого раночку всім вам! Сьогодні до нас з вами прийшла зоряна родина, і ми будемо просити підказки в нашої зоряної родини на сьогоднішній прекрасний наш день. Отже, відчуйте вібрацію 1, 2, 3, загадайте собі, відчуйте, яка вібрація вас запросила, і зараз ми попросимо, щоб дали нам підказочку на сьогоднішній святий день. Ой. Так цікаво, що завжди, коли приходить зоряна сім'я, вони зазвичай плюс-мінус однакові коди приносять. Я розпочну із вібрації 3. Люди, які обрали вібрацію 3, у вас таке відчуття сьогодні повної пустоти. Пустота – це, знаєте, така зупинка, це прохання Всесвіту вас зупинитися. Просто зупиніться і прийміть зиму. Прийміть зиму не тільки ззовні, а прийміть її і всередині. Ото ту пустоту, яку ви відчуваєте всередині, її потрібно сьогодні прийняти. І це, коли ви її приймаєте, ви відчуваєте, ніби ви потрапляєте у велике космічне лоно. І інколи через страх в тому лоні стає холодно. Але коли ми приймаємо це, зупиняємося, видихаємо, приймаємо все, що навколо нас відбувається, тоді включається план Творця. Тільки коли ми повністю здалися і повністю приймаємо оцей холод, і тоді вже починається такий план Творця, і починаються якісь нові події і нове життя для вас. Тому такий сьогодні код пустоти. Для вібрації цифри 2 до вас прийшла енергія Землі. Енергія Землі – це енергія, яка показує вам, що ви душа, яка прийшла втілитися на землю для того, щоб навчитися саме жити на землі. Тому що ми в духовному світі знаємо, як це, але ми не знаємо, як це на землі. І за тим ви і прийшли, щоб цьому навчитися. Але пам'ятати, що ви не є частинкою, що ви не є цілим цілим цієї землі. Тобто пам'ятати про те, що не тільки ваше тіло, ваш побут, ваша сім'я є таким основним, на яке ви маєте направляти увагу, але є основним і ви, і ваша душа. Тому що нам потрібно пам'ятати, що ми не люди, які вчимося бути духовними істотами. Ми духовні істоти, які прийшли вчитися бути людьми. І сьогодні для вас Земля закликає вас просто вчитися бути людиною. А у всіх її проявах, і світ тоді відкриється для вас заново. А бути людиною – це проживати абсолютно всю гаму емоцій, без якогось докору для себе або осудження себе. Це просто проживати все те, що відбувається навколо вас.
А для вібрації цифри 1 для вас прийшов такий подих космосу. Це така для вас нова енергія сьогодні і відчуття, що ви повністю довірилися процесу і перейшли якби на план вашої душі, на волю вашої душі. І знаєте, тут такий заклик, щоб ви приділили час на своєму мікросвіту. Мікросвіт – це той світ, в якому ви живете, про який ви нікому не говорите. Це зазвичай відбувається або в думках, або в мріях. І от сьогодні для вібрації 1 приділіть час цьому своєму мікровсесвіті, тому що саме сьогодні якби весь світ, весь всесвіт направляє увагу на вас. І йому дуже цікаво, про що ви сьогодні будете думати. Тож думайте про щось прекрасне. Я бажаю вам сьогодні неймовірного прекрасного дня.